У нас було стільки радості, стільки було сліз, ми так плакали, і я плакав.
Тренер з ДЮСШОР Полісся згадує, як уперше побачив своїх футболісток після майже піврічної перерви. І з початком повномасштабного вторгнення більшість дівчат поїхало за кордон та вже потрохи починають повертатися.
Тому що дівчатки всі, знаєте, скучають, їм, їм не вистачало цього тепла, любові, те, те, що у нас в команді.
Та й самі дівчата зізнаються, рвалися назад у Житомир через команду.
Ну, у Словакії не була така, не було такої атмосфери, як тут. Тут команди свої, ну, рідні всі, е, колектив улюблений. Тут краще набагато.
У нас дуже класний колектив. Кожного разу ми перед тренуванням збираємось, ми там гуляємо, відео знімаємо, <laughs> тикток, ну там багато всього робимо.
Футболістка Аня зізнається, щойно повернулася додому, відразу прибігла на рідне поле.
Гуляла з подружкою, і я зразу прийшла сюди, бо я запізнювалася. Я прийшла сюди зразу на поле, мене побачила моя краща подруга. У нас тут є така компанія маленька. Ми спілкуємося, дружимо, і вона мене побачила, почала зразу бігти, обнімати. Ну, скучала там.
І хоча команда ще не у повному складі, тренування відновилося ось як три тижні. Віктор Твардовський розповідає, дівчата у гарній формі і багато наздоганяти не доведеться, адже більшість, перебуваючи за кордоном, тренувалися у місцевих футбольних клубах та навіть грали на чемпіонатах. І не просто грали, а завойовували призові місця.
Настя зайняла в чемпіонаті Італії друге місце. Валерія Орлинська, вона була в Айнтрахті, Ю вісімнадцять, тренер з німецької команди Айнтрахта дуже високу дав оцінку, тому що вона одна із кращих там була. І остальні дівчатка в чемпіонаті Польщі, і зараз ще дівчатка наші залишаються, декілька з них двічі в Голландії, три в Польщі, і вони в чемпіонатах приймають участь.
Самі дівчата зізнаються, тренери за кордоном нерідко дивувалися професійній підготовці житомирських футболісток і навіть не думали, що в Україні на такому рівні розвивається жіночий футбол.
В закордон я поїхала на початку війни, була в Словакії, грала за дівочу команду М С К Намистово. Тренери Словакії казали, що вони дуже здивовані, що в Україні є така жіноча команда саме в місті Житомир.
Я була у Італії, у місті Бергамо. Я займалася там у команді Монтероса. Ми грали у чемпіонаті Італії. Ми зайняли друге місце. Я навіть голи забивала. <laughs> Я грала на рівні них. Там я грала у Ю сімнадцять. Я Ю п'ятнадцять, але сказали, що я більшого рівня, тому що я висока. <laughs> І сказали, що у Ю сімнадцять віддали, і я була на рівні них.
А хто не мав можливості тренуватися у клубах, підтримували форму самотужки. Аня розповідає, грала у футбол, як тільки з'являлася вільна хвилина від уроків.
Я була за кордоном з мамою та сестрою, і там якось підтримувала форму. Наприклад, я ходила в школу та грала на дворі в перервах футбол. Це було єдине, чим я могла підтримувати форму, тому що там Тому що в Канаді немає, ну, дуже далеко тренування від дому, там все дуже далеко.
На рідному полі дівчата тренуються по п'ять разів на тиждень і традиційно спарингуються із хлопцями, але от ті не завжди можуть переграти суперниць.
Не завжди хлопці перемагають. Да, дівчатка буває, що перемагають, і буває дуже серйозно такі ігри. Ну, дуже цікаво подивитись, як хлопці проігрують. Дуже цікаво.
Тренер каже, зараз перед командою стоїть завдання підготуватися до майбутніх чемпіонатів, щоб відразу після перемоги вийти на поле і вкотре показати результат.
Акцент ми відновлюємо наші кондиції, ті ігрові варіанти, які в нас повинні бути. Ми даємо можливість, дивимося, як відновитися. Дівчатка можуть, е, да, особливо жіночий футбол, він повинен стати зовсім новим. Він в області повинен вийти на дуже високий рівень.
Нині у школу футболу відкритий набір. Віктор Твардовський каже, шанс дають усім дівчаткам, які приходять до них. А із вимог до футболісток лише бажання та здоров'я. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.